Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії Alpine, модель S два S шістдесят дев'ять C. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів, це овали. Постачаються в фірмовій ось такій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас документація. Ось так запаковані динаміки. Два низькочастотних динаміки і два високочастотних динаміки. Номінальна потужність даних динаміків вісімдесят п'ять ват, максимальна потужність двісті шістдесят ват. Всередині у нас також є монтажний комплект, проставочні кільця і також дроти підключення разом з фільтрами частот. По-іншому вони називаються кросовери. Динаміки йдуть без захисних решіток в комплекті. Монтажна глибина динаміків сімдесят чотири міліметри. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з вуглецевих волокон, як заявляє виробник, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.